Зима закінчилась. <laughs> Хто не встиг побачити сніг в Трускавці, ну, ще він колись випаде. Ще якась невеличка купка лишилася. Бачите, як гарно турбуються в Трускавці про туристів. Сніг розтанув, а його трошки законсервували для того, щоб ті, хто приїдуть пізніше, коли він зазвичай розтане вже зовсім, теж могли побачити трошки снігу. А йдемо в бульвар Юрія. Ні, не Юрія, <laughs> Торосевича. <laughs> Вже заговорююсь. Ну, але вже казав, тому що треба думати, що вам казати. Ми ж з вами, вважай, live. А сьогодні фактично ніхто нічим не торгує. Деякі магазини тільки починають відчинятися. І таке враження, що в Трускавці будуть монтувати ялинку. Ну, таке враження. Зараз ми ближче підійдемо і з'ясуємо.
Уявіть, як <laughs> буде. Всі думали, що ялинки не буде, а вона буде. <laughs> Це буде кумедно. Але ще буде цікавіше, звичайно, якщо сильний вітер, і самі розумієте, що може бути на сильному вітрі. Ялинка буде. Ну так виглядає. Ну, бо як ви інакше поясните, що це таке? Це буде ялинка. А подивимося, які будуть анонси концертів. Зверніть увагу, вже є анонси концертів навіть на тринадцяте січня. тринадцятого січня в Трускавці очікується Олег Скрипка. Западенці будуть шостого січня. Степан Гіга дев'ятнадцятого грудня. Роман Скорпіон вісімнадцятого грудня. Ну, багато буде таких виконавців, які в Трускавець приїжджають, умовно кажучи, раз у рік. А й не повернемо праворуч. Так ми давно точно не ходили. Щоб зайти сюди, тоді праворуч, тоді ліворуч, накрутити купу кіл.
Бачите, в основному бантами поприкрашали готелі до свят. Не знаю, хто то придумав, що так гарно, чи так має бути, але прикрасили готелі бантами. Там далі прямо, де будується готельчик, там нічого не буде. Поки що. Самі бачите. Там нічого не будується. І вийдемо тут на базарчик. Подивимося ще раз, бачите. Яке сьогодні сімнадцяте грудня. Ну, до Нового року залишається два тижні. Рівно два тижні. А, перейдемо тут через ринок. Бачите, ми частіше там ходимо і всі думають, що тут ринку і нема. Тут ще такий самий ринок, ого-го, ще більше, ніж там. Вже теж казали, бачите, тут теж гарно все прикрашено. Теж є новорічна атмосфера. Якби ми тут прийшли, я навіть не бачив, як тут гарно все прикрашено. До Нового року і до Різдва. І далі ринок. Тут медпалас. Там з того боку, ви пам'ятаєте, була водолікарня. Ото тут видно, залишки руїн є. То там і мали будувати. Спочатку плани були один готель будувати, потім плани були інший готель будувати. Які плани станом на зараз, я не знаю. Я навіть не знаю, чи хтось знає, які плани станом на зараз. Там по будівництву. А ми виходимо вже до пам'ятника Степану Бандері, до, до санаторія Трускавець. Що, на вокзал чи лівіше в центр? Як скажете. Я думаю, більшість людей за те, щоб лівіше в центр. Напрямку на вокзал ми недавно ходили. Тут не то, що вже відлига минула, тут вже все і підсохло.
Вітерець. Така погода типова для грудня насправді. Ми зараз на вулиці Шевченка, на її пішохідній частині. Але вулиця настільки пішохідна, що бачите, тут автомобілям важко роз'їхатися. Настільки пішохідна ця вулиця. А вийдемо зараз ще до Міротеля. Побачимо, як Міротель прикрашений. Ми вже неодноразово бачили, як Міротель прикрашений, але ми не бачили ще, як Міротель прикрашений, коли снігу нема. Тож була купа сніга в Трускавці, а вже нема. Але ще буде. Торговий центр Куб. Теж нам, до речі, часто кажуть, а сходи подивись, що в Векторі, сходи подивись, що в Текесі, хоч би хто сказав, сходи подивись, що в Кубі. Я вже подивився, сам сходив, подивився, що в Кубі. Думав, може там щось таке, що не можна бачити, то ні, там, там все таке, що можна бачити. Анастасія, майстерня шоколаду, та й ми обіцяли, що ми глянемо, як прикрашений Міротель. Тут гарно прикрашений. Хто би що не казав, Анастасія гарно прикрашена. А, ти Міротель теж прикрашений бантами. Щоб подивитися.